8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення і вшановує пам'ять українців, що полягли у Другій світовій війні. Ідуть роки, але Друга світова війна не забувається. Знову і знову озивається вона у свідомості поколінь, тривожить уяву, змушує замислюватися над трагедією і подвигом нашого народу. Друга світова війна, яка тривала з 1939 по 1945 роки, була одним з найкривавіших та найбільших збройних конфліктів в історії людства. Участь у ній брали понад 60 держав. Бойовими діями були охоплені Європа та Східна Азія, Африка і Близький Схід, Атлантика і Тихий океан. Загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Відзначати День пам'яті та примирення 8 травня – європейська традиція, яку українська держава послідовно впроваджує після Революції Гідності. Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Не менше заслуговують на увагу та пам'ять і жертви війни. Остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Війна – це не лише танки, гармати й масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб.
О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про українських воїнів, які зробили свій героїчний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції та висловлюємо повагу всім тим, хто боровся проти нацизму. Ми шануємо подвиг тих, хто ціною власного життя виборював нашу свободу у Другій світовій війні. Пам'ятаємо про звитяжний подвиг наших співвітчизників та схиляємо голову перед їх мужністю. Наш уклін усім, хто виніс на своїх плечах лихоліття років окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідні міста та села. У Другій світовій війні загинув майже кожен другий українець. 2,5 мільйони людей вивезли на примусові роботи до Німеччини. Війна зруйнувала більшість великих та малих міст України. Без даху над головою залишилося близько 10 мільйонів осіб. День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами.
Символом Дня пам'яті та примирення від 2014 року є квітка мак. Її вибрали не випадково, адже її графічне зображення – це своєрідна алюзія. З одного боку мак – ніжна польова квітка, а з іншого вона схожа на кривавий слід, який залишають кулі на тілі людини. Другий рік поспіль українці проводять цю пам'ятну дату в умовах сучасної повномасштабної війни Росії проти України, яку називають найбільшою війною в Європі з часів Другої світової. Чимало жахіть війни, які раніше асоціювалися з останнім глобальним конфліктом, стали реальністю в Україні внаслідок воєнних злочинів російської армії та керівництва Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими і є запорукою неминучості нашої перемоги сьогодні. Ми боремося за мир на рідній землі. Ми боремось за мирне та безпечне життя всього вільного світу. Пам'ятаймо і перемагаймо!